Привіт, друзі! 1 червня Україна завдала потужного удару по російській авіації. Операція «Павутина» – це не просто перемога, це справжня зміна правил гри. 41 російський літак, зокрема стратегічні ракетоносці, виведений з ладу. Що це означає? Розбираємося. Знищено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет. Росія втрачає здатність до довготривалого ракетного терору. Тепер їм доведеться перекидати в цілі літаки. А це слабке місце їхньої логістики. І ще удар по престижу. Ядерна наддержава виявилась вразливою і отримала в обличчя такий смачний плевок.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Що дає павутині? Україна тепер завдає ударів на глибину понад 1000 кілометрів. Ми не просто обороняємося, ми диктуємо умови. Це нова позиція для перемовин із партнерами. F-16, Атакамс, Таурус. Шанси на поставки далекобійного озброєння зростають. Ми говоримо про мир з позиції сили, а не слабкості. У нас теж є карти в колоді. Факти: на авіабазі Біла знищено 3 Ту-95МС, 4 Ту-22М3. На базі Оленя 2 Ту-95МС і 1 Ан-12. Ще 2 Ту-95МС пошкоджено. Доля одного уточнюється. Це підтверджено супутниковими знімками. Операція «Павутина» – це переломний момент. Ми показали, що можемо не лише вистояти, а й контратакувати, змінюючи хід війни. Тепер Україна контролює динаміку, а не просто реагує. Це наш шанс посилити безпеку, отримати більше підтримки і наблизити перемогу. Висновок. Павутина – це не просто удар по літаках, це удар по планах ворога. Ми змінили правила гри, і тепер війна йде на наших умовах. Разом ми сильніші. Підписуємося, якщо готові до перемоги. Ставте лайк. Слава Україні!